В Україні пропонують збільшити штраф за російську музику до 25 тисяч гривень. Як білоцерківці ставляться до російських виконавців та чи слухають? Іду дізнаватись прямо зараз.
Я не за те, щоб російську музику пропагандували, але пропагували, вибачте, але немає нічого проти людей, які її, в принципі, слухають, тому що, ну, це вибір кожного. Проте, якщо це робити, то не на таких платформах, за які це потім можна монетизувати. Тобто, якщо ви хочете слухати якусь там російську музику, ви можете собі її просто скачати на телефон, слухати, якщо вам так дуже подобається. Чому я не проти? Тому що, ну, в принципі, ми виросли просто на цих піснях, на тих самих мультфільмах російською мовою, на всьому цьому. І я, ну, не маю до цього такої прям жорсткої категоричної позиції. Просто в своє задоволення, хто хоче, але не пропагувати це. В громадських місцях я вважаю, що це не має місця бути. Кожен собі під свій власний вибір, якщо ви хочете, слухайте, але так, щоб це не заважало іншим і щоб це, в принципі, не неслося в маси.
Ні, не слухаю. Ну, типу, у мене немає позиції категоричної стосовно того, слухати, не слухати, але я не слухаю. Ну, типу. Ну, от в мене теж позиція, що скоріше всього, да, бо, ну, типу, взагалі в громадських місцях, ну, це знову ж таки пропаганда, а ми якби проти цього всього, щоб не пропагандували взагалі російське щось, ну, взагалі в Україні.
Щодо закладів і в громадських місцях прослуховування, то максимально негативно. Я не хочу взагалі слухати її по місту чути, але в громадських місцях ні, максимально негативно.
Якщо ти хочеш при собі десь слухати, то, ну, може, в навушниках, типа, слухай або вдома. А так в громадських місцях або в суспільстві не бажано взагалі її слухати. Тим більше, якщо ти слухаєш в якомусь закладі, якщо заклад це якось включає, то заклад повинен нести якусь відповідальність за те, що він її вмикає, і подалі сплачувати штраф.
Російську музику ми не слухаємо, тому що ми з самого початку війни ми від цього відмовилися із-за того, що коли ти прослуховуєш російську музику, ти, можна сказати, фінансуєш російські ракети, які потім летять на нас. І це трішки <laughs> тупо слухати російську музику. В закладах я цього також не восприймаю, <laughs> так сказати.
Ні, не слухаю. Ну, я взагалі вважаю, що це підтримка Росії, якщо слухаєш, тому не бачу в цьому сенсу. Тому, ну, ракети ж летять просто по нас.
Я вважаю, що російська мова має право на існування, але не в Україні. Я відношуся скептично до цього, до людей, які слухають російську музику, особливо в громадському транспорті і тому подібне. Сама стараюсь не слухати.
У мене щодо цього позиція така доволі категорична, і в моєму оточенні ніхто також не слухає російську музику. І коли я йду по вулиці і слухаю, чую в якійсь машині російську музику або в якихось закладах, то це насправді страшно, що люди ще досі продовжують споживати російський контент і не зрозуміли за 10 років війни, за 300 років зросійщення, що треба позбуватись всього російського. Я була б дуже рада. Якби просто заборонили в Україні російську музику, як мінімум, а потім вже, можливо, і весь контент далі.